Сьогодні я розповім вам про свою найвдячнішу рослину – бегонію. Спочатку ми не особливо ладнали. Вона ображалася на сухий ґрунт, а я на її в'яле листя. Це були непрості стосунки. Тому я пересадила цю даму в новий горшик, провела гнот, поставила на трон із білих камінчиків. Естетика, щоб ви розуміли, рівня «бегонія виходить заміж». І що ви вважаєте? З того часу вона п'є воду з такою швидкістю, ніби готується до марафону. Зате цвіте. Пишно, яскраво, з таким розмахом, що здається, ніби вона хоче вибачитись за всі минулі образи. Листочки вирощує, як на дріжджах, хоча один уже тріснув від ентузіазму, мабуть, не витримав свого тиску зростання. Так що так, бегонія – це любов. Трохи примхлива, але якщо знайти до неї підхід, вона дякує всім серцем. І листями, і літрами випитої води.